Ну що, шановні українці в Німеччині. Як деякі могли, в принципі, помітити, я досить, в принципі, вагомо рідше став щось записувати, публікувати. Насправді нічого не змінюється ніде ніяк. Так, дуже є багато новин, особливо багато стосовно перемовин між Україна, Російська Федерація та Сполучені Штати. І з останніх статей теж можна подивитися, що були триден-, трьохденні, триденні перемовини. Звісно ж, політики це все називають продуктивним, конструктивним, але без прориву. Тому що, на жаль, ще досі це важливо розуміти тим, хто фантазує, що перемовини, в принципі, мир навіть поганий, можливий з Російською Федерацією. Це неможливо, цього не буде. Просто Російська Федерація, її головнокомандуючий Хуйланич Путін прямолінійно, прямолінійно каже та стверджує в всіх останніх зверненнях, що цілі їхньої підарастичної операції будуть досягнуті. Ніхто не збирається нікуди відступати. Тому, будь ласка, не живіть в фантазіях, займайтесь собою, своїм життям. Якщо ви в Україні, ви хочете переїхати до Німеччини, отримати захист, це працює та буде ще працювати довго. Стосовно інших країн не буду казати. Я, в принципі, що, що в світі є за межами Німеччини, знати не знаю. Але, на жаль, ситуація така.